Інші питання, знаєте, були, ну, скажімо, там, алея зірок. От у нас на алею зірок виносяться діячі культури, мистецтва, науки Одеси. Зазвичай це 20-25 прізвищ. При цьому наше внутрішнє рішення, що ми будемо голосувати виключно за 5 персоналій. Рідко бувало, коли ми додавали там одну, ну там 6, скажімо, у нас було. Тому там логіка дуже проста, ці зірки, вони коштують грошей, їх треба виробляти. Потім, якщо ми зараз там 2-3 роки будемо приймати там весь список, 20-25 зірок, то ми, пам'ятаєте, це починається у нас від цього страшного якоря, да, Лебедівського, який там стоїть біля морського музею. І зараз ми дійшли вже майже до кінця першої алеї по Ланжеронівській до оперного театру. Тобто, якщо ми приймемо два рази по 25, то ми будемо десь вже біля ресторану «Маман», і за 5 років ми дійдемо до міського саду такими темпами. Тому ми там обираємо 5, завжди цим займається безпосередньо Всесвітній клуб одеситів. Вони беруть ювілярів, тобто, якщо кругла дата з дня народження або кругла дата з дня смерті, то тоді от він попадає у нас в список. Там теж були цікаві речі. Там нема обмеження, щоб живим людям не давати зірку, як у нас по вулицях це обмеження є. І ми, ну там, ви пам'ятаєте, Жванецький був присутній, коли відкривали Кіра Муратова, ще була жива, вона була присутня. А тут у нас сталося таке питання, що був ювілей Бориса Барського, і подали Борю Барського. А так вийшло, що до того за рік був ювілей у Жоріка Делієва. І йому було 60. І ми сидимо так між собою, ми розуміємо, що якщо ми Борі дамо зараз зірку, ну, безумовно, він заслуговує там, як актор, як поет, як громадянин. Але Жорік, ну там було побажання, давайте там дві зірки будуть, Барський і Делієв. Ну, ми вперлися тоді, ні. У Жоріка вже тоді дах поїхав, там він з Ківаловим цілувався, у нього там православ'я головного мозга. Думаю, ні, ні в якому разі ми не можемо цього дозволити. Але якщо ми дамо Барському, то в колективі буде такі... Це було до великого вторгнення, це був там 21 рік, літо. І тоді ми прийняли там Соломонове рішення дати зірку колективу «Маски». Театру «Маски» у нас з'явилося, пам'ятаєте. А, до речі, до цього ми відмовляли всім театрам, і хоча до нас приходили. І оперний театр хотів, там, і русський театр хотів, був русської драми, да, зараз просто одеський драматичний. Тобто такі рішення приймалися.